Всім привіт, хто завітав на мій канал. Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Сьогодні маю одну справу, зараз покажу яку. Хочу з вами її зробити. Якщо ви пам'ятаєте, ми з вами тут садили помідори із пасинків. Хочу трішки прополоти ці буряни. І хочу їх засипати. Не буряни, а помідори засипати е, такою газонною травою. Щоб коли буде погода, щоб трималася волога і не ловилася земля коржем. Так, а, трохи дощ іде, але нічого, це мені не дуже мішає. Головне, щоб він не посилився. Отак буряни промикаю, промикаю, і тут і буде е, така мульча і для полуниці, і для помідорів. Помідорки вже цвітуть, якщо ви бачите. Так. Е, зразу хочу відповісти на коментар. Мені писала людина за помідори, що їх потрібно обривати, коли вже зав'яжуться плоди і почнуть е, плодоносити помідори. Так, я це знаю, але також і обривають помідори для того, щоб вони гарно перецвіли і зав'язали плоди іменно зелені. Ось так. Мої знайомі також це роблять, у них щороку гарні помідори, дуже гарні. Так. Ну, я ні на кого не ображаюся і дякую, що мені підказуєте. Навпаки, цей канал я створив для того, щоб поділитися досвідом і е, щось для себе також дізнатися. Так. О, є дрібних цих бур'янів дуже багато. Так не люблю полоти ці дрібні бур'яни. Краще для мене вже бур'яни такі, як коліно. От тоді вже мені більше подобається полоти. Так. От так, якраз м'якенька земля. Бачите, тут у мене є редиска. Хочу, щоб вона мені зацвіла. Хочу насіння зібрати. Так, так, так. Бачите, бур'яни гарно пішли в ріст після того, як дощ пішов. Такі. Ось якесь сміття завалялося. Ну так, буду я працювати. Так, все пропололи, тепер можна і закидати травою. Я надіюся, ця трава не прийметься мені. Так, щоб було видно і полуниця. Полуниця якраз буде пускати вуса і буде все добре.
Ой, помаленьку. Це швидко робиться. Ось так помідори гарно прижилися. Якраз ця погода така дощова для них дуже-дуже їм подобається. Ой, треба буде все пересипати, бо тут, як ви бачите, вже повзе трава. Тут і буряни я промикаю, треба буде просипати. Але як це край грядки, то якраз тут полуниця і помідори не будуть мішати один одному. Ось так. Ось. Отак. Уже домульчував. Ще трішки. Тут накидаю на край. Ось так, такі гарні помідорки. Так, це мульча буде слугувати для помідорів гарним зволожувачем, буде затримувати вологу. Пізніше, якщо будуть посухи, це тільки тепер йде такий дощ декілька днів, а посухи обов'язково будуть, тому це буде якраз гарно тримати вологу. Ось так. Такі то у нас діла. Дощ іде, але нічого. Ми працюємо. Ось так. Отак, трава пізніше підсохне, зів'яне. Зараз покажу, що ще я мульчував, але раніше ви зі мною також все робили. Ой, дивіться, яка малина, вже вище мене. Ой. Дощ іде, мокра, але мушу вам показати. Бачите, тут трава вже прогнила, вона якраз буде і зволожувачем тримати вологу, і буде підживкою гарною. Так само для помідорів трава та. Тут також газонна трава, ось уже, уже, уже. Треба буде промикати ці великі буряни і викидати. Малина гарна, справді гарна. Вище мене, уявляєте? Ось так. Ну, а кому сподобалося відео, всім дякую за перегляд, всім миру, добра, здоров'я, швидше не перемоги. Ось так я замульчував помідорки. Також у теплиці є помідори, але я їх мульчувати не буду. Так як теплиці постійно поливаються і завжди земля стає твердою, то треба час від часу просапувати. Так що такі то діла. Всім, всім пока-пока. З вами був Олександр і канал Наше Господарство.